Новобудови в місті Києві часто коштують у 2 чи 3 рази дорожче, ніж квартири у старих будинках. Звичайно, для того, щоб інвестувати кошти в новобудову на стадії будівництва, необхідно знати, які є ризики під час такого інвестування. І про це ми сьогодні з вами і обговоримо. Які ж бувають ризики під час інвестування у новобудови? Найперше, це ризики, пов'язані із землею. Неправильне цільове призначення земельної ділянки може призвести до того, що ваша житлова квартира виявиться апартаментами і в майбутньому, можливо, навіть буде довгобудом. Тому, звичайно, цей ризик обов'язково потрібно виключити. Також бувають такі ризики, коли забудовник не має права користуватися земельною ділянкою. Наприклад, закінчився строк договору оренди, або в договорі оренди прописано зовсім інші умови використання земельної ділянки. Не для будівництва, а для благоустрою, наприклад. Такі випадки також траплялися на моїй практиці в місті Києві під час перевірки одного досить відомого житлового комплексу. Також є ризик із будівництвом, із документами, які дозволяють здійснення будівельних робіт. По-перше, це заниження класу наслідків будівництва і, відповідно, є ризик того, що такий документ буде анульований або оскаржений в суді, і в майбутньому право власності стає під питанням. Купуючи квартири в такій новобудові, у вас є ризик того, що ваші документи потім будуть скасовані та анульовані. Також є ризик того, що ви не зможете оформити право власності на вашу квартиру. Так, будинок було здано в експлуатацію, але оформити право власності не можна. Чому? Тому що неправильно були підготовлені документи і тому що цільове призначення, клас наслідків, щільність будівництва і таке інше, не виконані були містобудівні умови та обмеження. Також є такий ризик, що забудовник не дотримується проєкту. Наприклад, ви купуєте квартиру на 15-му поверсі, а серед документів виявляється, що це має бути 9-поверховий будинок. І цей ризик також обов'язково потрібно виключити. Наступний блок ризиків розглянемо щодо договорів. 70% новобудов в місті Києві будуються за попереднім договором. Звичайно, всім здається, що нібито попередній договір захищає їх права, оскільки він нотаріально обов'язково засвідчується. Обов'язково засвідчується нотаріально. Так, але все одно попередній договір є найризикованіший серед усіх схем інвестування у новобудови. Чому? Тому що неможливо змусити забудовника укласти основний договір купівлі-продажу. Отже, у вас є ризик того, що в майбутньому ви не отримаєте власну квартиру. Якщо ви порушили умови договору, повісили кондиціонер не в тому місці або захопили якусь територію і такі інші, є багато випадків, в яких забудовник може і має право не укладати договір купівлі-продажу. І тут важливо перечитати умови попереднього договору та умови, за яких забудовник може відмовитись від укладення основного договору купівлі-продажу. І наступний ризик пов'язаний із самим будівництвом, і з тим, що вартість квартири неможливо визначити на момент інвестування. Звичайно, часто прописується вартість квадратного метра, вона визначена, прив'язують її до долара, наприклад. Якщо у вас розстрочка, якщо ви проплачуєте 100%, то ви розраховуєте, що ваша проплата є 100% за цю квартиру, але квадратура квартири може змінюватися. Тому є такий ризик, що ваша квартира виявиться набагато більшою. Здебільшого в договорах не прописується максимальний розмір, наскільки може бути збільшена ваша квартира. А тому порушень з боку самого забудовника в цьому сфері немає. Він може побудувати і меншу квартиру, і більше. Тому ви маєте право вимагати від забудовника того, щоб визначити максимальний розмір перевищення площі вашої квартири. І в зв'язку з цим неможливо визначити, наскільки дорожче буде ваша квартира. Забудовники завжди хочуть отримати вартість, оплату вартості додаткових квадратних метрів у найкоротші строки. Якщо ви в них не вкладаєтесь, з вами договір не укладають і вам квартиру не передають у власність і, відповідно, розривають і договори купівлі-продажу майнових прав, і договори попередні, і фонду фінансування, і будь-який договір, за яким ви інвестували. Якщо ви не проплачуєте додаткові метри, відповідно, він може бути розірваний. Тому тут є такий досить важливий ризик. І якщо ви інвестуєте в новобудову, ви маєте знати, за якою вартістю буде розраховуватися додаткові метри, приблизно хоча б скільки це може бути, чи є максимальний розмір, і тоді розраховувати і розуміти вартість вашої майбутньої квартири, бути готовим до будь-яких сюрпризів. Сподіваюся, це відео було цікаве та корисне для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому відео. І в наступних відео розглянемо досить цікаві питання щодо автоправа та новобудов. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають!